Євангелія на щодень, двадцять дев'яте жовтня, Лука вісім, п'ять, п'ятнадцять. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге упало на камінь і, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшись ним вкупі, його залушила. Врешті інше впало на добру землю, і, зійшовши сторицею, вродило. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні його спитали, що б вона могла значити, оця притча. Він сказав їм: вам дано знати тайну Божого царства, іншим же в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить оця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть із серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти, багатство і життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрі, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим його держать і дають плід у терпінні. Бог нікому не відмовляє в благодаті віри, надії та любові. Щоб не змарнувати цю благодать, необхідно визначити, яким ґрунтом ми є. Такий самоаналіз дозволить нам вжити відповідних заходів, щоб зерно благодаті не було змарноване. Божий сіяч постійно сіє благодать, тому якість свого ґрунту необхідно постійно перевіряти. Адже одного разу ми можемо бути доброю землею, а іншого камінням. Серце людини з родючого ґрунту вмить може стати землею, порослою терниною, або по якій пролягають стежки, вулиці, автостради. Але якщо хотіти, можна також пройти рекультивацію і перетворитися з духовної пустині на родючий чорнозем. Господи, перетвори моє кам'яне серце на родючий чорнозем. Амінь.